Всім привіт! В даному відео поговоримо, як прийняти участь у Launchpad площадці GameFi, що нам потрібно для того, щоб власне взяти участь, отримати дроп та які взагалі умови, нюанси, які особливості, скільки ми зможемо отримати потенційних іксів і всі деталі. Всім привіт! З вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Тож для початку перейдемо на CryptoRank, щоб глянути основні характеристики та моменти по площадці GameFi. Для початку переглянемо ікси, проекти, які виходили, яка кількість іксів ми отримували на старті, яка є наразі. З останніх проєктів виходили от наступні проекти. Максимальний хай становив даного проекту близько 4, наразі він торгується в 2х. Попередній проект близько 3 іксів, наразі 2х. Ще попередній близько 6 іксів, наразі 4х. В принципі, показник такий відносно невеликий, але враховуємо, що як тільки ринок буде ще суттєвіше зростати, фактично дані проекти будуть виходити ще з більшими іксами. І в подальшому нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно зробити, щоб взяти участь. А як взяти участь ми зможемо, власне, придбавши токени даного проекту. І зараз ми, власне, переглянемо, які умови та що нам потрібно зробити задля того, щоб, власне, прийняти участь. Сайт GameFi виглядає ось так. І задля участі у, власне, лаунчпаді, для того, щоб отримати алокацію на певну суму, переходимо в вкладку Staking і, власне, в даній вкладочці в нас відображаються наші тири або ранги, в які ми потрапимо, придбавши ту чи іншу кількість монет. Найперший ранг складає мінімум 10 монеток GAFI. Вартість однієї монетки наразі складає 10 доларів 30 центів. І мінімальна вартість складала близько 1,5 долара. Наразі вартість досягнула відмітки 10 доларів, тому, придбавши на 1000 доларів, власне, даних монеток GAFI, ми будемо брати участь у розіграші, тобто це не гарантована алокація, це лотерея, і зможемо у разі перемоги нашого аккаунту отримати алокацію на 60 доларів. Тобто це все ж не так багато і потрібно враховувати, що це не гарантована алокація, це буде відбуватися лотерея. Наступний тир Elite, мінімум 100 GAFI, тобто по теперішньому курсу наразі це буде складати 10 тисяч доларів. Ми отримуємо знову ж таки лотерею, тобто це не гарантована алокація, а алокація вже буде на 300 доларів.
Наступний це Pro, мінімум 500 GAFI. Ми все рівно будемо брати участь у лотереї і зможемо отримати в разі перемоги на $800 алокацію. І найтоповіший це Pro Max, мінімально 1200 GAFI і гарантована алокація у даному випадку. І також легендарний це власники NFT, які будуть претендувати на загальному на 20% усього пулу. Наразі 12, є близько 12, точно 12 власників даних NFT, і відповідно вони претендують на загальний дроп і будуть розділяти даний дроп у вигляді 20%. Тобто умови ось тут далеко не найкращі. Потрібно ще розуміти, що якщо це зростаючий весь ринок, тоді ми можемо очікувати і як і на зростання нашого токена, який ми придбали власне по $10, можливо по нижчих відмітках. І власне в процесі зростання всього ринку ми бачимо, що максимальна вартість даного токена складала близько $193, і вона поступово опускалася в власне 2021 році, коли закінчувався бичий ринок і починався медвежий. Відповідно, ми бачимо дану акумуляцію ось тут. І, власне, якщо це зростаючий ринок, тоді ми отримуємо дохід, власне, холдивши в стейкінгу, зберігаючи в стейкінгу, стейкивши наші токени GAFI, отримуючи ікси, тому що ми бачимо, що потенціал на зростаючому ринку є досить високий. Також отримуємо алокацію у разі виграшу власне, в даних лаунчпадах. Якщо глянути, власне, на старі проекти, які виходили ще минулого року, ми можемо побачити, що от ікси у них були досить високі. Тобто це 24, це 70, це 366, це їхній, власне, токен GAFI виходить. 23, 40, 30, 40, от 152 також було 4. Тобто, якщо активний зростаючий ринок, виходять топові проекти, тоді, власне, можна очікувати як і на хороші ікси від проєктів з лаунчпаду, так і отримувати на ікси за допомогою токена ось цього GAFI. Все відбувається наразі в BNB, Binance Smart Chain мережі, і купляємо алокацію ми, власне, за наші USDT. Так, ось тут можна більш детальніше глянути за кожен проект індивідуально. Токени в Network або Ethereum. Токени потрібно зберігати в Ethereum, IDO проходить у Binance Smart Chain. Вартість одного токена складає 12 центів, Total Raise 100 тисяч доларів. Тобто в даному IDO потрібно зібрати максимум 100 тисяч доларів. Відповідно, якщо велика кількість учасників, ви не обов'язково потрапите в пул і не обов'язково зможете отримати алокацію. Тобто це мінус, тому що придбавши по факту там до великої суттєвої суми власне, їхній токен, ви не обов'язково отримуєте участь в хоча б мінімальній алокації, для прикладу, там, до 50 доларів. Тому, власне, вважаю, що це суттєвий мінус. Хоча, якщо враховувати ті ікси, які давав проект на минулому бичому ринку, це досить непоганий варіант, хоча він далеко не найкращий, можливо, той ж самий DAO Maker, придбавши їхні токени DAO, також буде давати цікавий варіант, але якщо буде інтерес, я також зніму про DAO Maker і про інші launchpad площадки. Тобто наразі це такий досить неоднозначний launchpad, в якому потрібно, звичайно, вам залочити власне вашу певну суму, придбавши мінімум 10 гафі, тобто це 1000 доларів. Але якщо просто враховувати те, що при активному рості ринку цей токен може вам дати мінімум 10 іксів, тоді ваших 1000 доларів може власне перетворитися на 10 тисяч доларів тільки в токенах, і в подальшому ви ще зможете отримати хоча б певні алокації з певних проєктів, тоді це може бути досить непоганий варіант. І проекти ось тут відносно часто виходять, тому, в принципі, якщо вам варіанти підходять, тоді участь можна брати. Власне, токени вам потрібно застейкати, щоб взяти участь, пройти KYC, взяти участь у власне лаунчпаді. Коли ви застейкали ваші токени, у вас з'являється можливість брати участь в цих лаунчпадах. І вам єдине, що потрібно нажати, це взяти, прийняти участь, і тоді відбувається розіграш. Якщо ваш гаманець отримує, ви перемагаєте, тоді, власне, ви зможете отримати алокацію на певну суму, яка була вказана, і придбати дану алокацію за USDT, що досить непогано. Я, власне, жодного разу не брав участь у даному лаунчпаді, тому поділитися власним experience ом точно не можу. І от, власне, максимальна індивідуальна алокація — це 60 доларів, але потрібно розуміти, що це максимальна, ми можемо отримати як не 5-10 доларів, так і більше-менше. Тому це знову ж таки гарантії на алокацію ось тут 0. Якщо бажаєте, щоб я відзняв відео про інші launchpad площадки, обов'язково напишіть в коментарях. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.